Привіт, привіт, привіт. Раки, рада вас вітати. Давайте подивимося, яким буде для вас заключний тиждень вересня, крайні дні першого місяця осені. Розглянемо, до чого вам підготуватися, на що очікувати. Почнемо ми з енергій. І детальніше по всіх сферах життя. Так, особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. Паж жезлів дуже багато в кого. Дуже багато в кого тут на цей крайній тиждень випадає. І це дуже мені подобається, бо всі ми любимо думати, що ми тут королі жезлів, да? Що ми такі кваліфіковані, ми багато знаємо, ми на вершині. Але по факту ми то всі діти, які грають в гру під назвою життя. От і все. Цікаве тут поєднання жриця з пажем жезлів. Тобто тут може бути приховувати щось для свого блага або для блага своїх дітей, як варіант, бо пажі – це ще діти. Тобто тут можливо бути більш закритим, бути більш сфокусованим на собі, на своєму внутрішньому стані і прийти до розуміння, що вам таки потрібно почати чомусь вчитися, вам таки потрібно починати якусь дорогу спочатку. Так, особисте життя для раків, диявол. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, а у вас тут зустріч. У вас тут зустріч з людиною, яка вас прям захлесне пристрастю. Це може бути в поїздці, у відрядженні, у відпустці, навіть просто на іншому кінці міста, куди ви вирішили якимось чином поїхати. Або в такому місці, де ви будете в центрі уваги.
Тобто тут у вас цілком можливо може скластися союз. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Тут певним чином відбудеться конфлікт, вияснення стосунків, бачите, три сторони конфлікту, але в цих трьох сторонах конфлікту дві програють і одна виграє, та, в якої більше мечів. Тобто та сторона, яка вибирає. Розумієте, про що я? Так само диявол. Вони на ціпку, вони прив'язані, а він ними керує, як хоче. Розглядайте цю історію, з якого боку ви знаходитесь в трикутнику. Також це ще може бути розуміння, що ви в трикутнику любовному, і конфліктна ситуація через це. Сказати, що тут буде щось змінено, наразі ні, тому що всі троє прив'язані якимось чином. Так, для тих, хто в нас в стабільних стосунках любовних. Так, тут бажання отримати якийсь другий шанс чи що. Це перше. Для тих, в кого все, в принципі, в стосунках нормально. Тобто тут другий шанс. Зробити висновки з вашого минулого і не повторяти їх, ці помилки в майбутньому. Тобто давай ми почнемо з чистого листка. Для когось, в кого все було не дуже добре, не дуже добре я маю на увазі, коли йде вже до розлучення. Не тоді, коли конфлікти, а коли вже прямо давай розлучимось сказано. То тут процес розлучення проходить, все класно, і ви звільняєтеся від цього. Тобто тут може бути три варіанти. Так? Давай почнемо з чистого листа, розпочнемо наші з тобою відносини, ніби от Заново. З такою охотою і нетерпінням, щоб це були такі почуття, ніби от в перший раз це все ставалося. Другий варіант, знаєш, як добре, непогано і погано. От. Для тих, в кого були конфлікти, то тут іде воз'єднання і новий шанс. Тобто тут конфлікти всі закінчуються, бо ви занадто прив'язані один до одного, щоб взяти і все розбити наразі. Ну, а для тих, в кого все йшло до розлучення, то тут класно розійтися і відчути себе вільною людиною нарешті. Так. Я ще не встигла навіть перевернути карту. Опа-па. Другий старший аркан. Третій. Робота. Карта світ. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, тут ви відчуваєте конкретну потребу в тому, щоб почати пошук роботи або якогось тимчасового заробітку. Для когось це може бути бажанням почати працювати в інтернеті. Для тих, хто наразі знаходиться в пошуку. Так, тут вибирати між тим, що вам уже звично, тим, де ви вже були, стабільністю, і карта світ – це що? Це великі глобальні цілі. Тобто тут вас можуть, по-перше, покликати на місце роботи, де ви вже працювали. І ви будете знаходитись в сумнівах, чи варто вам повертатись на минуле місце, там, де все знайомо і там, де ви всіх знаєте, і бути в цій стабільності, чи все-таки журавель в небі. Для тих, хто працює по найму. Так, цікаве тут у вас. Ну, перше, багато спілкування, багато зустрічей, багато від вас вимагатимуть.
Може бути одразу спілкування з величезною кількістю людей, з клієнтами і так далі. Але внутрішньо, по цій четвірці мечів, ну, ви відчуваєте, що ви вигоріли. І будьте обережні з вашим здоров'ям, будь ласка, бо ця четвірка мечів може відігратися буквально як лікарняний. Від того, що ви перенасичені іншими людьми. Є ті люди, яким легко це дається, а є ті, які кожна крапля енергії, яку вони витрачають на інших людей, ну, вона не повертається їм вдвічі сторицею. І тут вам треба зрозуміти, чи не забагато ви на себе берете, і не чи трапляються у вас психосоматичні болячки після всяких таких моментів. Бо тут від вас фігаро тут, фігаро там. Дуже багато активних дій, дуже багато спілкування, і треба якимось чином всім догодити. Розумієте? Для тих, хто працює на фрілансі або в кого свій бізнес. Так, розумію, що раки хочуть швидше дізнатися. У мене вже карти з рук випадають. Так, у вас тут перше, в тих, в кого свій бізнес, іде розширення, найом нових працівників і їх навчання. При тому це досить в швидкому режимі відбувається. Для тих, хто працює на фрілансі, це велика кількість роботи і замовлень, які потрібно зробити на вже. Тобто від вас тут чекатимуть на результат буквально там завтра. І вам тут треба максимально сконцентруватися на цьому. Так. У вас одні старші аркани, раки. Ну, я в шоці. Фінанси. Колісниця. Для когось це, одразу скажу. Пов'язано все з машинами, з транспортними засобами. Покупка, продажа, ремонт, навчання, що завгодно. Ще що нам тут треба? Для когось це витрати на переїзд або на поїздки. Ще. Так, тут Фінанси, отримання фінансів, досить великих крупних сум. А ця трійка жезлів, ці гроші вам будуть даватись не просто так, а щоб ви змогли рухатись далі, та? Тобто перейти на якийсь щабель далі, не застрягати на одному місці. Це може бути навіть неочікуваний подарунок чи донат. Так, і це саме для вас. Щоб ви могли навчитися чомусь, щоб ви могли йти своєю дорогою. Не просто так, тобто ви вже достатньо зробили, достатньо боролися, і через якийсь збіг обставин вас якимось чином винагородять <laughs> фінансово. Це може бути хто завгодно і що завгодно, будь-який еквівалент. Але це те, що вам належить по праву. Ну і добрий день. Пливли, пливли і на березі втопилися. Раки, морально-психологічний, четвірка чаш. Дивіться, все старші аркани, все важливо, да? Всі сфери важливі. І що ми бачимо на морально-психологічному? Чому у вас тут четвірка чаш? What happened? Що сталося? Ой, аби моя зараз тільки камера не впала на вас. <laughs> Що не так? О, а що не так? А хочеться вирватися з рутини. Це та ситуація, коли занадто заземлилися, коли позитивних емоцій мало, коли легкості мало, коли, ну да, давай, давай, скажи, кому зараз легко? Та діло тут не в тому, легко на зовнішньому плані, легко внутрішньо, це різні речі. Знову ж кажу, паж, життя – це гра. І чим швидше ти зрозумієш, в якій ролі ти знаходишся, тим простіше тобі буде. І тут оця ваша якась апатія, якась таке от полежать би, щоб ніхто не трогав. То тут, які б вам там дари Всесвіт не давав, як би він вас не скеровував, ну нічого не станеться. Просто тому, що ви занадто сильно залізли в рутину. Хоча хочеться, хочеться побути цим дурником. І просто, щоб від мене нічого не залежало. Від мене залежало тільки те, що я буду сьогодні їсти. Да? Максимум. Якщо це ваша ситуація, коли ви розумієте, що ви тут пахаєте як проклятий просто, як 10 бішених собак ганяєте, і на себе тут часу буквально ноль, на те, щоб побути, наприклад, вдома, з сім'єю, Для жінок отут королева Пентаклів – це побути з самою собою, або побути з подругами, з мамою, у всіх по-різному. Цього просто немає. Ну і звідки тоді з'явиться енергія? Енергія – це легкість. Тому цей дурень, який у вас тут з'являється, він вам каже простіше, збав обороти. <laughs> Такий цікавий тиждень буде в раків. Що ж, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки. Дуже вам за це вдячна. Поширюйте відео подружкам, друзям. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!